1 березня прийняли бій по обороні міста Херсона. Зранку нас підняли по тривозі і поставили задачу першій роті виїхати в сторону ліцея і зайняти оборону на двох заправках впереді Херсона зі сторони Білозерки. Приблизно 40-45 чоловік. Всього було на озброєнні автомати Калашникова, гранати F1 і гранати РГМ-5. Всього три мухи на роту. Далі проходимо ми тут і доходимо до кільця, виходимо. Но ми не знали, що зі слів місцевих вже мені сказали, що 200 чоловік в ліцеї ночували. Ночували 200 чоловік русських солдатів. Вони з четвертого етажа потім розстрілювали лівий фланг. Лівий фланг. І погибло 12 чоловік. 10 чоловік зайшли з цієї сторони. Я пішов з трьома солдатами, двома солдатами, я третій. Пішли до остановки. Підійшов до остановки, стояли два чоловіка. Побачив я, я їх спитав, нікого не видно. Вони говорять, видно. Ми зайняли оборону, положив сюди шість гранатів, звели муху, бо він говорить, що йде ззаді машина «Тігр». Коли я побачив, вон на перекрестку стоїть машина, ну, 100 метрів сюди, підпустив до стовба, я йому сказав: «Уходьте». Цей ушов, і по команді ми відкрили вогонь. Два упали насмерть, один дуже поранений кричав. Зразу підбіжали чоловік 30-40 знизу, відкрили нас вогонь і закинули димом, гранати димові. Закрило димом, ми не бачили нічого, але продовжували стріляти по диму. Коли дим через минути 3-5 розсіявся, вони оттягнули раненого і вбитих. Після цього, як це, розсіявся дим, дрон став над нами і почався артилерійський обстріл. Останній взрыв був, от я відійшов, коли з начальником штабу в цьому районі, ну, на асфальті десь, і сильно контузило мене, отримав баротравму. Бій тривав десь біля півтори години. Після цього у нас вже закінчились патрони. Я начальнику штабу попросив, щоб прислали патрони, він сказав, що патронів не буде. І я бачу, що вони підходять ближче і ближче, ми не справляємося. Я попросив начальника штабу, Брати молодих і відходити. Начальник штабу забрав молодих людей і відійшов по железній дорозі. Ми ще оставалося минут хвилин 20. Після цього начальник штабу дав команду: відходьте всі. Ні один чоловік не здався в полон. 18 білозерців погибло в Бузковому парку, 12 білозерців погибло в ліцеї. І остальні організовано відійшли, ранених відправили в больницю, а всі от відійшли, заховали зброю. Цей бій показав, як була організована оборона, що Херсон ніхто просто так не хотів здавати. І іменно територіальна оборона показала, як треба вести бій і як захистати свої домівки, своїх дітей, своїх батьків, своїх близьких.